Квітень 2025 року на 5 мовах. Лаптіноги завжди звикли вважати, що так званий русский язык, тобто фіно-угорське лаптєано, ніби превосходить всі языки мира. Але в реальності це не так. Тому слово ''квітень 2025 року'' на 5 слов'янських мовах. Українська мова: Квітень. Беларуская мова: Красавік. Polski język: Kwiecień. Čeština: Duben. Български език: Април. І тільки лише в так званому русском языке, тобто в фіно-угорському лаптєано, є слово ''апрель'', хоча мало би бути ''цвєтнік''. Тобто хочеш не хочеш, а фіно-угорське лаптєано ніколи не було слов'янською мовою. Тому підписуйтесь на мій YouTube канал та тисніть мені вподобайки.